Рукав Semperit тосольний діаметром 16 мм – один з найважливіших елементів інсталяції газової апаратури на автотранспортний засіб. Для максимального комфорту його випускають в бухтах по 25 або 50 метрів завдовжки. Рукав Semperit діаметром 16 мм, купити який можна в нашому інтернет-магазині, вироблений в Австрії, відомим виробником високоякісних шлангів Semperit. Особливості: широкий діапазон робочих температур від мінус 40 до плюс 120 градусів Цельсія, робочий розривний тиск 6,16 бар. Внутрішні і зовнішні шари рукава високоякісні, призначені для використання з охолоджуючими рідинами, стійкі на злам, перекручування та атмосферних впливів. Шари гумові тип AEPDM SBR. Посилений шланг по всьому контуру спеціальними текстильними вкладками. Шланг тосольний Semperit діаметром 16 мм знайшов широке застосування при встановленні ГБО всіх поколінь на автомобілі. Його основне завдання – з'єднання газового редуктора з системою охолодження. В процесі роботи газовий редуктор охолоджується і вимагає додаткового підігріву. Обігрів здійснюється шляхом з'єднання з охолоджуючою системою авто. З'єднання відбувається через спеціальні трійники або перехідники. Кріплять шланг за допомогою черв'ячних хомутів, виготовлений з високоякісної гуми з посиленням, що дозволяє використовувати його не один рік. Тосольний рукав використовують з багатьма популярними редукторами. Серед них Tomasetto AT, AT07, AT09, AT13, Lovato, Atikir, KME Gold Silver, Gürtner Lux, Basic, Magic, Vicars, Fema, Voltran та багато інших. Ціна на сайті вказана за 1 метр шлангу.